Ми з вами говоримо про закон. Як і обіцяли наші можновладці, закон буде якнайшвидше в нас вже в роботі. З'явилися нові платники військового збору, це ФОПи. Причому не тільки ФОПи, до ФОПів додаються ще й платники єдиного податку третьої групи. А платники єдиного податку третьої групи – це хто? Це ФОПи і юридичні особи. Тобто <clears throat> одні єдині – це юридичні особи, платники єдиного податку, вони не будуть тільки сплачувати військовий збір із працівників, а вони ще і самі будуть такими платниками. Тобто єдинників як окремий клас, скажімо так, підтягнули під цю сплату. На що я хочу звернути увагу? Законодавець розділив ФОПів і нових платників, скажімо так, на дві категорії. Перша, друга та четверта група ФОП і третя група. Чому так відбувається? Тому що на цій табличці ви дуже яскраво бачите розподіл на рівні об'єкту і на рівні ставки. Да? Перша, друга та четверта група – це ті платники єдиного податку, які сплачують певні фіксовані суми, які розраховані від, да, від чого? Друга група від мінімальної заробітної плати, перша група від прожиткового мінімуму, четверта група взагалі від вартості землі. Да? Тобто є окремі правила. І, власне, для таких платників єдиного податку немає значення, скільки вони заробили. Тому для таких платників єдиного податку обрали концепцію, що військовий збір, він також буде таким самим доповненням до єдиного податку і буде виглядати, і буде у вигляді фіксованого платежа. Зверніть увагу, що йдеться про щомісячні суми, <clears throat> які дорівнюють розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року. Ставка 10%, тобто об'єкт – це мінімалка на 1 січня, а ставка 10%. Власне, відразу перейду <clears throat> до концепції, а що в нас з мінімалкою. По тексту закону випливає така картина. Я спеціально розписала перша, друга, четверта група, жовтень, листопад, грудень по 710, тому що мінімалка була 700, і далі по 800 гривнів, коли ми з вами перейдемо вже у січень місяць. Тому в цьому випадку я ще раз повернуся на той слайд, з якого я перейшла. Я спеціально виділила, що мінімалка станом на 1 січня податкового звітного року. Ну, це, власне, вписується в концепт сплати податків, тому що всі податкові розрахунки, от згадайте, да, перша, друга група, зокрема, мінімалка і прожитковий мінімум, вони беруться станом на 1 січня. Ми з Зміни не слідкуємо, ми фіксуємо на 1 січня і далі в нас є цілий рік сплата. Тут, в принципі, буде аналогічно. Ну, по суті, да, якщо брати, наприклад, другу групу, яка платить у відсотках до мінімалки, то для другої групи це буде, ну, якщо максимальна ставка 20% від мінімалки, то це буде 30, да, ще плюс 10 військовий збір. І з платниками єдиного податку третьої групи, і ФОПами, і юридичними особами їм прописали додавати до доходу, тобто дохід плюс 1% до якої ставки? Ну, відповідно до їх діючої ставки. І ми розуміємо, що фактично, да, податкове навантаження для ФОПів третьої групи, воно буде складати плюс 1%. Тобто для тих, у кого було 5%, це буде 6%, у того, у кого було 3%, буде 4%. Далі, на що звертаю увагу? Військовий збір для безпосередньо платників єдиного податку. Дивіться, норма, яка пережила всі редакції, ще от залишила я, да, в редакції законопроекту, це вже наша норма податкового кодексу, яку нам дав законопроект-закон 4015. Про що йдеться? Про те, що для єдинників, для платників єдиного податку, військовий збір, він встановлюється з якої дати? Із 1 жовтня 2024 року. Відповідно, відкрите питання для всіх, а що ж робити із жовтнем, якщо ми кажемо про тих, хто в нас підпадає під фікс. Да? Це перша, друга і четверта група. До 20 числа, ну, питання, куди сплачувати. Знаю, що величезна кількість запитань виникала стосовно того, так на які рахунки, до військового збору, до єдиного податку чи куди. Дивіться, за змістом розрахунків новий військовий збір для платників єдиного податку, він став якби, да, доповненням до єдиного податку. І, власне, терміни схожі, і питання пов'язані із базою, ну, зокрема, третя група взагалі. Беремо просто, по суті, да, плюс 1% додаємо до нашого податкового навантаження. Але це не єдиний податок, це військовий збір. І, власне, якщо ви дивилися за тим, як в нас відбувався цей законотворчий процес, то <clears throat> були такі дискусії, що цей військовий збір, він має бути спрямований в окремий спецфонд, має бути створений бюджетний спецфонд, і оцей додатковий військовий збір, він має туди йти, ну, зокрема, по новим платникам, скажімо так, новий військовий збір. Тому є дуже висока вирогідність, що сплачуватися цей військовий збір, звісно, буде на окремий рахунок. Далі, подивіться, будь ласка, сплата не пізніше 20 числа, включно поточного місяця. Ну, власне, зараз і казала, і продовжую цю тему, це є проблема. Плюс 10 днів, плюс 5 днів, плюс 20 днів на сплату за жовтень не надали. Тобто, напевно, це буде в ручному режимі і, скажу більше, на жаль, нічого не зробили із відповідальністю за несвоєчасну сплату. Тобто, фактично, якщо ми з вами не зможемо через вину законодавця, що він не встигне, да, податкова не встигне, казначейство не опублікують закон, не будемо мати технічно, да, можливість заплатити до 20 числа, а її, скоріше за все, не буде, ми розуміємо, яке сьогодні число йде 20. То просто це все, ну, потенційно робить нас порушниками без вини, да, без вини винуватими. Ну, знову ж таки, я просто наголошую, не впечатляйтесь, тому що тут все ж таки треба усвідомлювати і розуміти, що це залежить не від нас. Тому дійсно в даному випадку присутня колізія. Коли платити першій, другій та четвертій групі? Не раніше дати опублікування закону. Те, що стосується платників єдиного податку третьої групи, коли сплачуємо не раніше дати опублікування закону, але третя група в нас все прекрасно. Ну, просто чудово, тому що ми чекаємо четвертого кварталу, реальний термін сплати до 19 лютого 25-го. Тобто третя група, видихайте, вам нікуди не треба бігти, ну просто я кажу, що для вас фокус – це вірний розрахунок. На чому хочу ще зосередитися і акцентувати увагу. Дивіться, звітування та відповідальність. Ці таблички я робила на підставі тексту закону і формулювання, власне, копіювала із тексту закону Податкового кодексу. Тому тут просто для візуалізації, але тут не мої слова, тут цитати, тому можете орієнтуватися на таблички. Дивіться, прив'язали щодо звітності. Да? Військовий збір прив'язали до чого? До податкової декларації. І цей військовий збір – це типу, да, продовження єдиного податку. І я вам казала, що за змістом це продовження, але за джерелом, куди сплачувати за призначенням, це буде різне. Да? Тому не можна платити, не дай Боже, на рахунки єдиного податку. Ну, поки ми не отримали офіційну там позицію стосовно того, що так треба робити. Не платимо, чекаємо. Що відбувається із загальною системою? Якщо ви не загальні, на що треба звернути увагу? Не встановлено ніяких нових правил нарахування військового збору для ФОПів на загальній системі. Взагалі нічого, абсолютно.
Де знаходяться ФОПи на загальній системі? В пункті 1, да? Тобто там, де є платники, фізичні особи, у яких об'єкт дорівнює об'єкту для ПДФО. Тобто ось таким чином ФОПи на загальній системі стали платниками військового збору, в принципі, вони і були. Тобто, що для них? Для них просто ставка від 1,5 стала 5. Але, бачите, що я написала? Незрозуміло, як ми будемо сплачувати по результатах 2024 року. Тому що фактично з 1 жовтня старт є тільки для платників єдиного податку. А для ФОПів на загальній системі, ну, об'єкт він і був. І, ну, дійсно, головна думка, яку я хочу просто зараз транслювати, що є ризик, що всі доходи ФОПів, які на загальній системі будуть в декларації, згадуйте декларацію, то всі доходи в декларації, вони будуть обкладатися по ставці 5%. Тому що реального механізму розподілу немає. В нас об'єкт чистий оподатковуваний дохід за рік, і пам'ятаєте, в нас може бути мінус, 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 а потім раз і плюс. Тобто порахувати, наприклад, чистий оподатковуваний дохід, починаючи із жовтня, це може бути технічно неможливо. Це будуть якісь усереднення. Пам'ятаєте наші звичайні проблеми, які пов'язані із нарахуванням ЄСВ, от в той період, коли ми його рахували, всі зобов'язані були і так далі. Тобто тут, ну, я просто зараз окреслюю проблематику, нічого фантазувати не хочу. Почекаємо, знову ж таки, як і для третьої групи, для загальної системи ще є час.
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.